Книга "Короткі думки" номер тридцять три. Не перехвали. Люди люблять себе чи інших хвалити. А ще гірше це себе чи свій народ переоцінити. Для себе похвали любить чи не кожен, а ще прагне слави, мабуть, більше, ніж грошей. Колись перехвалили себе і росіяни, думали, що їм все можна і все можуть захопити. І що від... І що весь час лишалося? І що весь час після цього лишалося? Загибель мільйонів росіян і виховання неправильних людей. Чиновники прагнуть сидіти на теплих місцях, де можна пересидіти безробіття. Мислення, мислення людей застопорюється і зациклюється на грошах. Здобути, мати і нікому не віддати. Тобто переважно незаслужено мати більш, ніж можеш витратити. А згодом хочеш, щоб за це тебе хвалили? Або за це діставали більше матері... матеріальних здобутків. М? За це діставали більше матеріальних здобутків.